Хочу всім розповісти, наскільки їзда на Kia E V п'ять дарує приємні враження. В неї дуже просторий салон, комфортні сидіння і зручна посадка. Плавна їзда, наче на великому лайнері пливеш тільки по дорозі. Коли виїжджаєш на бугри та люки, майже нічого не змінюється, бо конструктивна ходова все з'їдає і в салоні нічого не пробивається. Авто не розкачує, вона впевнено пливе як по рівному автобану. Від неї не варто чекати смартфонізації по типу Тесли. Вона консервативна з управліннями кнопками і стандартним бездротовим карплеєм. Зараз існує два лагері. Однім треба авто-гаджет, а іншим мінімум сенсорів і більше звичайних кнопок для управління. В неї є всі функції комфорту, камери триста шістдесят, котрі транслюють прям дуже круте зображення і вдень, і вночі, парктроніки, підігрів і вентиляція сидінь, розпізнавання знаків. Але головна її перевага – це батарея вісімдесят вісім кіловат літій залізофосфат і мізерний розхід електрики. І авто дійсно проїжджає шістсот кілометрів в таку погоду, як зараз. Взимку це чотириста кілометрів. Тому якщо вам треба надійне авто з великим запасом ходу, то пишіть і дзвоніть. Вона може бути вашою.